Шановна Золочівська громада, від імені колективу Навчального центру Національної гвардії України, від себе особисто, я хочу подякувати за ту підтримку військових, яку ви надавали в дві тисячі чотирнадцятому році. За цей час пройшло багато змін, ми стали набагато сильнішими, ми отримали більше двадцяти п'яти одиниць тільки автомобільної техніки, отримали новітні БТРи, отримали новітнє озброєння, засоби захисту, ми стали набагато сильнішими. І зараз, провевши за-, провели загальні збори нашого колективу, ми прийняли рішення, щоб, е, ту допомогу, яку нам хотіли скерувати громадяни в дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб надати її тим, хто її більше потребує. А це дітям, дітям-сиротам, які стали внаслідок, внаслідок цих дій військових, інвалідам, е, ветеранам, може комусь на лікування потрібно, тобто перенаправити тим, хто більше в ній потребує. І, але в дві тисячі п'ятнадцятому році, е, ми потребуємо моральної підтримки, ми потребуємо, щоб також молились за нас, за успішне виконання нами бойових завдань. Нам потрібні малюнки від наших дітей, нам потрібні оберіги, ну, нам потрібна більше моральна підтримка. Так що в нас зараз стан справ в армії набагато покращився. Ми віримо своїм генералам, ми їм довіряємо, ми забезпечені, ми нагодовані, ми озброєні і ми готові виконувати всі завдання, які нам будуть визначені. Хотів прозвітувати, що в Золочівській частині немає жодного зрадника, жодного отказника, який би навіть відмовився їхати до зони АТО. Ми достойно виконуємо поставлені завдання і готуємо особовий склад до виконання цих завдань. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати здоров'я, добра, благополуччя нашій державі, швидшої перемоги над російськими терористичними найманцями. І щоб ми процвітали, могли розбудовувати нашу державу. Здоров'я всім, добра, благополуччя, всього самого найкращого. Дякую всім.